Діти з сімей ветеранів, внутрішньо переміщених осіб та тих, хто втратили рідних через війну, відвідали тренувальну базу та ігрову залу Палацу спорту «Шиннік», де готується і проводить свої матчі багаторазовий чемпіон Суперліги України і володар національного кубка з баскетболу Дніпровський «Дніпро», який спільно з благодійним фондом Rise of Ukraine ініціювали проведення екскурсій та знайомства хлопців та дівчат. Своєрідним гідом для них спочатку став директор клубу Олег Любимов, який стисло познайомив малечу з особистостями, творцями історії гри помаранчевого м'яча. Далі провів їх низкою різноманітних залів, де гулівери удосконалюють і підтримують свій фізичний і функціональний рівень, після чого прочинив двері і запросив до святая святих, місця, яке відкрите для небагатьох, роздягальні команди, де б до поєдинку, у його перерві та по завершенні відбувається таїнство налаштування, аналізу і підсумку зіграного матчу, де б'є шквал емоцій або просто стоїть мертва могильна тиша. І, звісно, згодом усі висипали на майданчик палацу, який не тільки арена для гри, але і простір для формування справжніх чемпіонів та активних особистостей. Про подібне їм у ході спільного тренування розповідали і демонстрували гравці Дніпра Ігор Дубоненко, Роман Бондарчук та Михайло Горобченко.
І радий бачити молодь в нашому залі, вони на нас дивляться, ми для них приклад. І хочеться по максимуму передати їм свій досвід, їх зацікавити якось цим спортом. Хоч ви бачите, які в нас реалії, це не зовсім легко, скажімо так, навіть професіоналам. Але ця посмішка дитяча заряджає, і ми розуміємо, що нам тільки вперед.
Дітям нічого робити вдома. Вони можуть ще займатися не тим, що потрібно. А такі заходи, вони посилюють любов к спорту. Та й дітям є куди виплеснути свої емоції в добре русло.
Розпочавши з розминки, гравці далі через вправи з м'ячем і кидки по кільцю, різноманітні естафети намагалися закохати малечу у свій вид спорту, який виховує спортивний дух, навчає боротьби за перемогу, прийняття поразок та важливості чесної гри, що завжди важливо і своєчасно як для спортивного, так і для особистісного росту. А ще баскетбол допомагає розвитку координації рухів, збільшенні витривалості, сприяє загальному функціональному розвитку та відмінній фізичній формі. І, можливо, хтось з них згодом стане займатися на професійному рівні, а поки що в них лише купа шалених позитивних емоцій від побаченого і пережитого.
Мені спочатку було дуже страшно, а потім я коли їх побачила, я дуже здивувалась, тому що вони високі. А мені, мені сподобалось дуже сильно, що я познайомилася з цими гравцями.
Мені сподобалося, як в нас вчили тренера. Мені дуже сподобався зал, тут дуже гарно та дуже цікаво. Мені, я дуже була задоволена всім. Дякую вам велике.
Екскурсія виявилася корисною та позитивною для всіх без виключення. Вона допомогла завоювати серця нових прихильників гри помаранчевого м'яча, поширила серед них любов до баскетболу, підкреслила важливість спортивного розвитку дітей, їхнього загартування і становлення.
Сподіваюсь, ми принесли дітям якусь радість, щось ми показали, якісь свої баскетбольні фішки. І ми дуже сподіваємося, що Їм це сподобалося. Тому головне, що діти бігають, радіють.
Наразі можна бути на сто відсотків переконаними, що після подібного полку прихильників баскетбольного клубу «Дніпро» прибуло, і вони вже зовсім скоро з'являться на трибунах Палацу спорту «Шиннік», щоб підтримати своїх кумирів у матчах.